Chernivtsi вже 3 роки без мера. І ось нарешті Верховна Рада разом з президентськими призначила і вибори міських голів. Микола Федорук, який чи не єдиним в державі виконував обов'язки мера аж чотири терміни, заявив, що братиме участь у цих виборах, втім в якості кого не повідомив.
Буде збори, будуть конференції, почнеться активна виборча кампанія, про це і поговоримо. Я ніколи нічого наперед не кажу, але те, що я відповів, що буде певна участь, це однозначно, щоб ні в кого не було сумнівів.
Його ж головний опонент на минулих парламентських виборах Віталій Михайлішин ще не визначився.
Я хочу сказати ще раз, що я зараз наразі не готовий сказати про те, що буду я балотуватися чи не буду балотуватися. Зараз для мене головне, щоб був порядок в країні. Все, стабілізація в країні і життєзабезпечення міста Чернівців. Оце мене турбує в першу чергу.
Не визначився ще й постійний учасник виборів міського голови Василь Забродський. Валерій Чинуш, кандидат на мерське крісло у 2006 році, свої погляди переглянув.
У мене працює більше 650 людей. Мені треба думати, як їм дати вчасну зарплату, щоб вони могли кормити свої сім'ї. Все. Я, як міський голова, себе не бачу, тому що бізнес – це одне, а керувати громадою – це зовсім друге.
Одну кандидатуру обіцяє висунути партія Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина», яку саме, поки що інформація за завісою.
Ми будемо висувати, безперечно, гідну кандидатуру і будемо всі працювати на неї. Ну, я допускаю, що це може бути і моя кандидатура.
Представники Всеукраїнського об'єднання «Свобода» в Чернівецькій області ще не готові оголосити свого кандидата на цю посаду. Щоправда, колишній прихильник цієї політичної сили, тепер же позафракційний депутат обласної ради Назар Горук, за неофіційними даними, має намір боротися за це місце. Хто серед політичних діячів все ж таки братиме участь у виборчих перегонах і чи з'являться серед кандидатів нові обличчя, стане відомо зовсім скоро. За законом про вибори реєстрація кандидатів розпочнеться наприкінці квітня. Вероніка Залевська, Михайло Антонюк. Місцевий час.